Час новин на дев'ятому каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Окупанти всю ніч тероризували Нікопольщину градами та важкою артилерією. За національністю поляк, за духом українець. Чому центральна вулиця Дніпра носить ім'я В'ячеслава Липинського? Вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра» випустив кліп на свою нову пісню спільно з бійцями механізованої бригади «Холодний Яр». двісті сімнадцята доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Генштаб звітує, за минулу добу противник завдав десять ракетних та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сто п'ять обстрілів з ер ес зе ве. Від ворожого вогню постраждало понад сорок населених пунктів, зокрема Харків, Слов'янськ, Краматорськ, Миколаїв, Авдіївка та Мар'їнка. Докладніше про ситуацію на фронті у нашій щоденній інтерактивній мапі.
Згідно даних Генштаба, противник продовжує здійснювати обстріли населених пунктів з танків, мінометів та артилерії різних типів. На Слобожанському напрямку вели обстріли в районах населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне та Грушівка. На Краматорському напрямку під вогнем Рідкодуб, Катеринівка і Старий Караван. Є успіхи наших захисників на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Там сили оборони успішно відбили кілька атак противника. Зокрема, біля Зайцевого, Майорська, Залізного, Миколаївки Другої, Первомайська, Побєди, Новомихайлівки та Безіменного. Проте під обстрілами агресора на цих напрямках залишаються Спірне, Сіверськ, Серебрянка, Нью-Йорк, Бахмутське, Весела Долина, Яковлівка, Білогорівка, Роздолівка, Авдіївка, Бердичі, Опитне, Водяне, Тоненьке, Красногорівка, Карлівка, Мар'їнка та Просковіївка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Микільське, Вугледар, Перечистівка, Нескучне, Новомиколаївка, Времівка, Темирівка та Ольгівське. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали більш як тридцять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. З метою ведення розвідки, коригування вогню та завдання ударів по об'єктах цивільної інфраструктури ворог здійснив понад двадцять п'ять вильотів Б П Л А.
Вночі двадцять восьмого вересня ворог обстрілював Нікополь та Марганець, бив з градів та важкої артилерії, повідомляють у Де Ес Ен Ес. Наслідки атаки наразі з'ясовуються. В обох випадках без постраждалих, зазначають рятувальники. Також ввечері ворог випустив по Криворізькому району ракету Х п'ятдесят дев'ять, яку збили сили нашої Пе Пе О.
У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, дванадцять приватних домівок людей, також пошкоджені сім господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач. Зараз енергетики відновлюють електромережі.
Дніпро – гуманітарний форпост. Черговий вантаж допомоги привезли до волонтерського штабу «Українська команда». Крупи, консерви, питна вода та солодощі. Такі продуктові набори сьогодні отримали сімдесят вимушених переселенців. У планах волонтерів видавати такі самі набори у напрямку Донецька, Межівського та Синельниківського районів, а також військовим та їх родинам. Докладніше дивіться далі.
До волонтерського штабу з головного офісу української команди привезли сімдесят продуктових наборів. За одним з них прийшла Марина. Вона переселенка з Енергодару. Приїхала до Дніпра разом з сином наприкінці червня. Розповідає, жила прямо біля ЗАЕС, тому жахливі обстріли та терор від російських солдатів відчула на собі.
Ну, важко морально дуже стало, бо спостерігати, як вони по вулицям передвигаються, як вони знущаються. Тому заради сина я вимушена була виїхати. Зараз там ще скрутніше.
Пані Наталя також прийшла отримати продуктовий набор. Вона переселенка з Сєвєродонецька. Під постійними обстрілами жила майже чотири місяці. Втім, коли російські війська вже зайшли у місто, терміново поїхала.
Северодонецк это там вообще так, это очень там навал было, шквал всего, это самое, артиллерии, техники, постоянно громыхали, взрывали. Но сейчас же, ну ж уже под оккупацией. Нам очень тяжело вот это вот осознавать, что наш регион под оккупацией.
Пані Марина та Наталя кажуть, повернуться вже тільки в українські міста, коли наші військові звільнять окуповані території. Хоч і у Дніпрі вже встигли призвичаїтися, поїхати до рідних міст хочеться найбільше.
Щоб все було Україна. Ми хочемо додому, але тільки в Україну. Тільки в Україну. Ми разом з Україною.
Загалом продуктові набори отримали сімдесят переселенців. Туди входить усе необхідне, аби нагодувати родину.
В цьому продуктовому наборі є е, десь порядка там сім чи вісім консерв по-різному, декілька кілограмів макаронів, е, питна вода, різні солодощі, тому що вони трохи відрізняються один від одного.
У планах волонтерів видавати такі самі набори у напрямку Донецька, Межівського та Синельниківського району, а також військовим та їх родинам.
Поліція закликає всіх приєднатися до кібервійськ. Боротьба із ворогом на інформаційному фронті не менш важлива, ніж на полі бою, зазначають фахівці. Аби протидіяти фейкам та пропаганді окупанта, кіберполіція ще в перші дні війни запустила в Телеграмі чат-бот «Мрія». Його переформатували з телеграм-бота, який запобігав розповсюдженню наркотиків на Харківщині. Нині завдяки ньому можна блокувати соцмережі та канали з російською пропагандою та повідомляти про пересування ворожої техніки. Чат-бот надасть всі інструкції, тож впоратися із блокуванням рашистських каналів зможе навіть невпевнений користувач смартфона.
По першу чергу, це допомагає е, перемогти нашого ворога е, звичайним людям, тобто яким не потрібно, е, які не можуть або з певних причин е, їхати на фронт, вони можуть це допомогти, е, сидячи вдома е, зі своїм телефоном або комп'ютером. Тобто, е, що ми можемо сказати по-перше? Тобто, це бот, який е, блокує телеграм-канали, на яких е, розповсюджуються фейки, пропаганда російська.
Ніхто не збудує нам державу, коли ми самі її не збудуємо. Ці слова належать видатному українцю В'ячеславу Липинському, ім'я якого носить одна із центральних вулиць Дніпра. Продовжуємо серію сюжетів про перейменування.
Ця вулиця починається від проспекту Яворницького та йде на північний схід. Довжина її чотириста метрів. Тут ніби переплітається сучасне і давнє. Вулиця одна, а за адресними табличками назви дві. Проте вже шість років ця вулиця носить ім'я В'ячеслава Липинського.
В'ячеслав Липинський народився в шляхетній польській родині, має польське походження і свідомо обрав українську ідею, свідомо обрав бути українцем. Він був теоретиком українського консерватизму. Він вважав за найліпший устрій правову монархію, гетьманат. Хочу погодитись з істориками, які вважають його одним з найсучасніших і найактуальніших наших мислителів. Він перший підняв питання значення національної еліти.
На переконання Липинського, держава не могла існувати без еліти, розповідає Світлана Івлева. Тому діяч покладав дуже велику відповідальність на згуртованість, організованість і на свідомість саме національної еліти.
Багато хто з філософів вважав, що Липинський, як ніхто інший, зрозумів характер українців. І роздумуючи над причинами поразки національно-визвольних змагань, він дійшов такого висновку, що українці не мали протягом багатьох століть держави не тому, що Мають войовничих і агресивних сусідів. Не тому, що наші землі весь час хотіли загарбати, хоча, безсумнівно, цей факт присутній в нашій історії, а тому, що вони завжди нехтували власною державою і не хотіли, не вважали за потрібне докладати достатньо зусиль для створення сильної державної влади.
Напередодні Першої світової війни В'ячеслав Липинський брав участь в організації Українського політичного центру, що в чотирнадцятому році трансформувався в Союз визволення України. Також ім'я українського політичного діяча згадують в тому числі як засновника і автора Української демократично-хліборобської партії. В'ячеслав Липинський був не тільки теоретик, зауважують фахівці.
Він став міністром Австрії за Скоропадського, це логічно, це гетьманат. І е, коли влада змінилася, і змінилися люди і погляди очільників української держави, він все рівно залишився на посту посла, тому що він вважав, що Україна потребує його роботи.
На адресних табличках вказано і попередню назву вулиці.
Петро Шершов був видатний вчений, зробив великий внесок в іконографію, в екологію, мав прекрасні організаторські здібності і весь свій талант, весь свій розум він поставив на службу радянській державі і зробив все, що в його силах було для того, щоб зміцнити цю державу, співпрацював у військово-морських силах. Ну, я думаю, що ніхто не подумає, що держава йому віддячила. Бо останнє кохання Петра Шершова, українська акторка Євгенія Гаркуша, сподобалася Берії і закінчила своє життя в таборах. А сам Шершов був відставлений, тяжко захворів і передчасно закінчив своє життя.
Нинішні назви вулиць спонукають до вивчення української історії та культури, наголошують фахівці. Більшість із них розповідає про діячів, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Страчена весна. Вокально-хореографічний ансамбль «Юність Дніпра» випустив кліп на свою нову пісню спільно з бійцями механізованої бригади «Холодний Яр». За півтора тижні відео розійшлося соціальними мережами та набирає десятки тисяч переглядів на різних інтернет-ресурсах. Із авторами пісні поспілкувався наш Сергій Філіпов.
Де нема друга, з яким вчився в школі, замість серця шмат болі, і все інше нічого не значить, бо я не пробачу вам своєї зрадженої весни.
Авторка розповідає, пісня народилася за один день. Не було ні заготовок, ні попередніх напрацювань, як це часто буває у творчих людей. І текст, і музика – все з'явилося впродовж дня.
Навіть пригадую цей момент, я переходила дорогу, і в мене в голові зазвучали ці строки: «Стомлена перемога, вимолена у Бога». І далі я дійшла до роботи, прийшла до Дениса, ми робили щось своє, а я сиджу, і в мене народжуються ці строки, а вже ввечері була народжена пісня.
А вже потім пісню доробляли всім колективом. Тут же на власній студії її записували. Сюди ж приходили награвати свої партії музиканти з оркестру Холодного Яру. З ними тут працюють давно і плідно.
Так, вони всі приїжджають до нас, ми збираємося великою нашою командою. Хочу сказати за те, що у нас є така можливість збиратися тут у Спутнику на нашій міській раді, що вона предоставляє можливість ансамблю «Юність Дніпра» тут працювати, творити та робити.
Хореографія, вокальні партії – все своє. У кліпі знімалися лише вихованці юності Дніпра та військовий оркестр.
Зустрінемось після війни. Де нема друга, з яким вчився в школі, замість серця шмат болі, і все інше нічого не значить, бо я не пробачу вам.
Прем'єра пісні відбулася ще влітку, і вона пройшла непомітно. Але потім вирішили зробити на неї кліп. Зйомки проходили першого вересня у музеї АТО. сімнадцятого вересня готовий кліп опублікували, і він розійшовся мережею. Так що до юності Дніпра звернулися представники військових оркестрів України, аби взяти цей твір до свого репертуару. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на цю годину. Більше дізнавайтесь на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.